Зараз розкажу вам одну з містичних історій Миколаєва. Сідайте зручненько. Кажуть, є одне місце в Миколаєві, яке й досі навіює страх. У дев'яності роки в парку біля озера зникали дівчата. До цього приклав своїх рук невідомий чоловік. Він виводив молодих дівчат до води, і більше їх ніхто не бачив. Згодом його спіймали. Та навіть після цього озеро не стало спокійним. Місцеві жителі кажуть, що у ранковому тумані, коли сонце ще не зійшло, біля води можна побачити самотніх дівчат.
Так, друзі, на годиннику пів третього ночі я чую собі розуміла, зараз буду їсти бутерброд.
Так от, вони блукають стежками, ніби шукають вихід, а варто наблизитися, і постать розчиняється у тумані, залишаючи по собі тільки холодний подих страху. Отака історія, малята. На добраніч.